Ось полігон починається. Це далі полігон, це старе кладовище було. Тут німці під час війни знищували євреї. У нас євреї в селі жили. От мати розповідає з батьком після того, як їх задушили газом в душегубках, викинули тут на біля кладовища, заборонили людям ховати. Потім вночі жителі села поховали їх, Тут такі історії є, що врятували одну дівчинку випадково, вона зараз жива, а батьків і розстріляли. Плюс мій дід з бабою по материнській лінії переховували. Переховували єврейську сім'ю і мати колись розповідала. Зараз ми на кладовище заїдемо, Правда, там виходити. Це хлопчина запам'ятав усе, зараз це вже зрілий чоловік, живе в Америці. Нещодавно він приїжджав, знайшов. Мою матір розповідав, плакав, мати плакала, районна газета надрукувала з цього приводу матеріал. Зараз я покажу всі, практично всі мої родичі поховані. от Дід мій похований. По батьківській лінії прожив 86 років. Це тітка похована. Це вже батько мого батька. А ось по, по материній лінії поховані дід Андрій. Народився, точніше він помер, народилася моя донька. От це баба Люба прожила 92 роки. Це їхній син в молодому віці пішов із життя. В 54-му році, в 36-му році народився. Да? Це е, невістка найменшого материного брата, тобто не, е, сина найменшого. А це старший син. Впрочем, у нас пів села е, Пивичків і е, пів села е, Литвинів. Переважно, якщо брати, у нас ще такі прізвища, як е, Оксанчуки, Осадчуки. Але корінний, хто тут проживав, без переселенців, то це в нас багато литвинів, там кладовище. Вже пів села туди переселилося людей. Причому людей, яких я добре, добре знав, з якими дружив, з якими корів пас, футбол грав, у колгоспі працював. Просто життя невблаганне. Це мій дядько, партизан був Володимир Захарович, це мій брат, двоюродний син Володимира Захаровича. 55-го року народження, 97-му році не стало його. Завжди, коли я приїжджав, він завжди до мене прибігав щось допомогти. І ми так з ним виросли. Десь тут Майя має бути похована, десь там от я бачу. А ось Майя. Теж це мого брата дружина. Також двоєріднього. Ось моя вчителька. Вона вміла пробудити бажання знати, вчитися, і як мені сьогодні бачиться була справедливою. Фільварок. і там Будинок був, зараз побачив, зберігся він чи ні, в якому жив управляючий. І завжди влітку там був літній табір, дійне поголів'я тримали, щоб ближче гнати його на пасовище, на полігон. Я дуже любив туди їздити, бути серед людей, що працювали, серед доярок. Вони дуже гарно співали, особливо ввечері, коли закінчувалось. Відкриві там і жили. Ну, я думаю, переважно всі, очевидно, були молоді, незаміжні. Величезний підвал був. В цьому підвалі була така температура, що вечірнє молоко е зберігалося і вранці його відвозили на молокозавод. І з вранішнім, і це вже і вечірнє молоко. Оце скрізь ходили на роботу. Своїми ногами. Якщо велосипед був, то це вже було свідченням того, що в людини життя покращилося. Автомобілі в селі взагалі у нас один був. У мого дядька, який був бригадиром тракторної бригади, у нього була Волга 21. Все село до нього зверталось, коли треба десь підвезти на весілля. Машина. Була прекрасна, він був чоловік безвідмовний. Оце відворок. Оце приміщення, в якому жив управляючий поміщика. Ну, тут підвал колосальний. Я розказував хлопцям, що тут молоко зберігали і воно залишалось свіжим. А тут все був такий літній табір. І тримали одійних корів тут, бо гнати його далеко було, а тут зразу-раз раз і на полігоні. Нічого не залишилось. Все рознесли. Потім давали під житло, як правило, тим, які, як правило тим, які ніде не могли зупинитися. Що в нас називають перекоти поле. Пожили, пропили. Далі. Шкода. Якби раніше я ще щось зробив, а зараз я дивлюся вже все. Дерев'яне перекриття. Просто занапастили цей будинок. Добрий день. Оце ж їжджу по місцях бойової слави. Мене, все, да. розповідаю, знаєте, же, да? Да, розповідаю, який тут був літній табір. Да, був тут, да. Скільки корів було, скільки молока було. Да, було багато. Да. Скільки всього було. Да. Що, тут землі хороші у нас. Ми згадають ці норми. Дуже хороші землі. Все росте. Пшениця. А це зараз же, це, що голова Слобідський да, господарство тримається? Ну, Орманський, Валерка, Валерка, так? Да? Да. Ну я так і думав. А ви куди десь? Копаню? Та я так. А. Я ж тут живу. Та я знаю, що да? Да. Ну, чи ж не знаю. Знаю. Ми в дитинці брали з дому баняка, два каменя, наламаєш кукурузи, сіль, а солі ж проблеми не було, на фермі у, кожному я, у кожних яслах лежав ну, шматок такий камінної. Така сіль. Ну, туди на, на, і варили. А зверху, коли вариш. Накриваєш, а потім зверху цим треба ще закласти брати. Чомусь так вважалося, я не знаю. Мабуть, що пара не виходила. І... Найкраще було йде да, сіль. В мене завжди переслідує, о, скільки вже років минуло, як я пішов з села 40 років. Запах жому і силосу, такий кислий, від якого відбитись не можна. Жодним буском його перебити не можна. А який раніше ж був у Бузок, тому батька стояв. Дівчат коли підбігали так в старших класах, то цього буска на себе вилігнеш, а запах він в'їдається і залишається. Зараз ми станемо цього дядька я знаю. Здрасте. Мій зайчик. Дай Боже здоров'я вам. Здравствуйте. Привіт. Доброго дня. Я це вирішив, думаю, поїду, покажу сину, там, мій сині, покажу йому місця, де я бігав з сапкою, з вилами, з косою. Поїхав на кладовище. ну На полігон не поїхав, думаю, там не проїду. Потім у Фольверок поїхав до цього чогось. Та я там один виламав. Підійшов до цього ж будинку управляючого. От. Забито там все запущено. Вже ну, нема вже тої. Боже, дай Боже вам здоров'я, щоб ви ще жили. Так. І дай Боже, щоб мати жила, щоб ви до нас приїжджали. Ми дуже раді. Ви нас поставили на ноги, дай Боже вам усього доброго. Не тільки нас, а дивіться Слобода. Пішла Хвидирівка, пішла Романука з газом, нова Романука, якби не Слобідка, де вони взяли б і вони не взяли. А проте в місті всіх є газ. Дай Боже вам здоров'я. Щоб Бог дасть здоров'я, люди будуть підтримувати, то ми. Проведемо газифікацію району. От Ми в'їжджаємо, тут це партизанське село. Що цікаво, тут раніше у, кожному, у кожній хаті була а, своя рушниця і було весілля. Я вперше побачив, моя сестра виходила заміж, приїхали сюди ж до нареченого вже. І всі стріляють вгору. Це можна зараз подивитися десь там на Кавказі, так як бувається. Очевидно. А тут такий виявився ритуал. Але люди надзвичайно дружні. Отак От бідові і дружні. І знаєте, помічливі, що якась проблема всі разом. Раніше тут не було механічного витягування гною і доводилось вагонетками. Вагонетки так от були тут. І корови, які потрібно було доїти вручну. Зараз автоматично. От я приблизно в таких ясах народився. Я кажу, Славик, що приблизно в таких яслах народився я. Ну А да, приходилось, звісно. Да. Поїлка. А там на другому поверсі зерно зберігається сіну, чи що там Сіно зараз берігається. Сіно зберігається, так? Да, Бо да. так якщо їх тримати, то у нас народ такий що чуд... Дві, дві жертви поставив, на воза викотив <хи> і поїхав. За ніч 50 тюків з поля виходить, якщо не звезеш і не оберігають. ці треба... да, десь до 300 кілограм на підводу. Та це чоловіки. без проблем, я скажу, там воза перекинули, вкачали. Та не треба воза перекидати, дві жертки поставили Возки, і все. Покидали. І покотили. Залишилось одне приміщення. Там, якщо не помиляюсь, їдальня була в цьому приміщенні. Зараз ми хочемо зробити тут дитячий садочок, відновити його. Тут якраз був підвал, а це була шкільна, шкільна їдальня. І там ще зберігся один, там виглядає корпус, хімічні, хімічні класи були там. Школа була велика, а я тут. У нас було е, тільки два класи, де вчився, два класи А і Б. І було за 30, десь 35-36 учнів. Але ходили і з Кропивні, і з е, інших, з Броник, з Нової Романівки. Це всі сюди ходили до школи. Добрий, Добрий день. Приїхали в гості до нас. Та це ж хочу показати сину і своїм колегам, де, де я вчився, куди я в школу ходив. Позору стало. Да. Така школа колись була, і учнів багато було, і броники, і Федерівка, і Нова і перемога. А тепер ми зустрілися на ці У мене така просьба. В нашому селі радіо не грає. Половина села грає, а в нас ні. Знаєте, хочете почути останні звіси, вже не в телевізор, вже не мож... Сядеш, то й спиш. — Добре, Поможіть я... нам як-небудь. Я почекаю, добре. Може 4 місяці не грає. І заявки даємо, виїдемо, виїдемо, виїдемо. І сьогодні не буде. Добре, я пригорю. Ви мені скажіть, а господарство ніякого не було в селі, да? Нема немає собі, так? Нема в нас хулгоспу. У нас клугосбув, де Нема нічого. Там нічого. Чи -чи. А от оце ще й садик аби зробити. Якась там лісопилка, є тільки, так? Да? Є, є вже там. Там ще в нас на цьому ще роблять пам'ятники. Да, да. Там, де, mm -hmm. де, де був гос був, де пам'ятники вивели. А де, кому ж люди пої подавали? Свободі ми От віддали. видали. Свободі дали, mm -hmm. пай, ми дали материнка. Mm -hmm. mm -hmm. І ви думаєте, нам... А саме, менше, люди, бі... саме менше він платить. Нам він дає ну, 120 рублів. А зерна там щось? Нічого. Ну, зерно бери, о, то зерно було. Палецьке отримали, де ну, ну, взяли паї вони. Mm -hmm. То по тоні дали. А нам пару кілограм дають і все. І, і то, дорожче. Я, то дорожче, я, дорожче, я дорожче. я на ферму також не дивіться, там воно вже все загибається. Yeah. Ну, Ферма вже так воно. То, що при моїй пам'яті було, що я там на фермі працював і, і зараз нічого не змінилося. Школи немає. Треба було школу оставити, не оставили, Ви колись туди ж ходили в школу. ходив же. Нічого ну, там... не оставили, одну не вставили. Дитячий садочок будемо робити. А треба, так. Да. Садочок. Бо наших дітей не хочуть брати, Ні в Слободу, ні в нову Романівку. Зробимо вже там з головою. От у мене ось двоє є, два ну, плем'яннички. Здвоєння. Угу. І не беруть їх в нову Романівку. Привіт! <Дехність, ривіт> пізнав... <ривіт> <ривіт> я сьогодні приїхав в лікарню матері, а потім вже кажу Вані своєму, давайте я покажу, де я ходив, де пішки, де норми були, де косили, де сапали, де згрібали. І повіз його по тій частині кругом, а це зараз сюди і на Київ поїдемо. <pen> Поїдемо до по повечеряємо і пойдемо на Київ. Та він тут живе. Тут... Да. <потреб> в Новораді. <Замін>. Працює <потреб> тут. Ну ясно, треба, треба. Невістку шукає. Оце ми їздимо. Вона якраз на виданів в мене. Щоб була, знаєте, щоб знала, що таке робота. А то, а то а о, ми шукаємо якраз, ну так о чому ж діло? Так ви ви, могли б уже, ви могли б уже сало й пориситет кінчає. Могли б сало порізати вже. а так вже... Без проблем. Да. А... вирвати Дві помідори, кусок сала, щоб тяжко само. Домашню коніку, що самого щоб не курила. А то, знаєте, закурить нігті такі. Що робити з нею? Щоб знала, як корову подоїть. – Я в подають. Зараз знаходиться. От побачили б нашу дочку. Ну, Бачите, ховайте спеціально. Добре, поїду я. Спасибі вам. Щасливо, заїжджайте частіше. Побачили.